Поїхали!
Підпис десять, підпис десять. Ти овочі.
О, до речі, вітаміни.
П'ять.
От і думайте, їхати сюди взимку чи не їхати.
Їхати.
Поїхали!
Поїхали.
Всім доброго дня! Ми продовжуємо серію наших корисних підкастів для наших глядачів, для наших друзів, для наших клієнтів. І сьогодні ми розкажемо, тобто навіть не розкажемо, а поспілкуємося і виявимо, чи комфортно влітку, взимку знаходитись в Аланії.
Взимку.
Яка тут температура та багато-багато іншого, що треба знати, якщо ви плануєте сюди або приїжджати назавжди, або просто приїхати відпочивати. З нами сьогодні Анна, Ганна, Анна.
Анна Ганна.
А там буде підписано, як правильно. <laughs> Привіт. Ну, поїхали.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, яка взимку тут середня температура? Чи комфортно тобі було? Це вже яка? Третя зима буде?
Буде друга.
А буде друга. Як тобі попередня?
Буде друга. Взимку тут дуже комфортно, а, тому що температура взимку десь е, п'ятнадцять градусів, тобто грудень, січень, лютий – це максимально комфортна температура, коли ти ходиш а, у футболці, зверху надягаєш е, або джемпер, або сорочку, а, все зелено.
А, тобто без куртки навіть.
А, періодично надягаю куртку. А, куртка мені е, знадобилась така пуховик е, два рази. А один день, я пам'ятаю, було дуже е, вітряно. А, і один день ми поїхали у гори, нам захотілося побачити сніг, і нам потрібен був такий пуховик.
Навіть так?
А в інший час е, потрібна курточка.
Це дуже круто. А що ти скажеш про дощі? Чи йдуть вони тут взимку, чи взагалі тут такого нема?
А, взимку тут дощі, тут не йде сніг, а, тому вам знадобиться парасолька. А, дощі у грудні тимчасові, а, тобто може пойти дощ на п'ять хвилин, на десять хвилин, а потім у січні, у грудні більш такі тривалі дощі. Але і пасмурно буває, коли дощ йде, і буває сонячно йде дощ. Тобто це не вважаю, що є якась проблема.
Так. Як, якщо я е, правильно пам'ятаю, минулого тижня, а зараз в нас е, вересень почався, минулого тижня тут були дощі. Е, тобто вони не тільки взимку бувають, а ще й влітку. Але влітку ми цього чекаємо, а взимку це норма просто. Е, а що стосовно опалення? Е, як тобі в, в квартирі знаходитись взимку? Чи просто я пам'ятаю, По Ізраїлю, я там прожив декілька років, там взимку в квартирі дуже холодно. Е, От дуже холодно. Вони так будують, опалення, опалення нема, е, це не дуже комфортно.
Тут так само. Так само.
Тобто в квартирах достатньо прохолодно, так?
Так. А, тут нема опалення в квартирах. Квартири не будуються з теплоізоляцією, а, тобто вони будуються як для літнього періоду, тому опалення нема і опалювати треба кондиціонером, обігрівачами та мобільними такими м, тепла підлога е, під ковдру.
А,
Не під ковдру, під килим, під килим.
це, м, це прикольна штука.
А, е, так, і так, так, так.
Це в розетку вмикається, і це продається, це не проблема.
Це не проблема, Трендіол, багато в телеграмі, в чаті, в чатах предлагають, пропонують а, такі теплу підлогу, вона йде різного розміру, тобто хочеш а, у ванну можна під, підстілити, тобто а, там контакт з водою можна в гостинну, у вітальню, у спальню.
Круто. Круто. Тобто, якщо ти е, будеш вмикати кондиці- кондиціонер е, постійно, е, повітря буде таке сухе. А ця штука не сушить.
Так, так. Ні, ні, не сушить, і дуже приємно, коли ти зранку прокидаєшся, е, ножки на теплий килим.
Круто. Круто. Я не знав. Не знав про це минулої зими. Є тепло. Круто.
Це
А що, е, е, ну, взагалі по квартирі ти одягаєшся завжди?
так, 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 звісно.
Але чи є це проблема? Е, Щоб зараз не, щоб зараз не подумали, о, ні, взимку я туди не поїду.
Для мене ні, для мене ні. Ні.
Я так розумію, що сонце все одно світить, е, вдень це нормальна температура, вдома теж комфортно, просто е, вночі треба залазити під ковдру.
Так. Комфортно. Під ковдру.
А, тобто не, не страшно зовсім, <laughs> все нормально.
Обов'язково. Зимня ковдра,
Е, Та можна на- налити собі е, каву, чай, то, е, наприклад.
глінтвейн.
Е, Окей. А як, на твою думку, чи може м, ти поділишся, як ти е, проводила час е, взимку, що тут робити? Е, Тобто ми розуміємо, що Туреччина – це е, такий е, відпочинок біля моря.
Так.
Е, Хочеться сходити на пляж чи, чи ще щось. Що робити тут взимку? Не сумно тобі було?
Ні, е, мені було не сумно. Ми з дітьми їздили і у гори, і у каньйон, і дивились там річку Дімчай. Це було, це, це якраз узимку було. І я пам'ятаю, у кінці січня я була одягнута, напевно, двадцять другого січня. А, тобто було настільки тепло, що я була одягнена в майку, і е, все навколо було зелено. Тобто ми приїхали, вода е, неймовірного кольору, все зелено, тепло. Тобто, що робити? Можна їздити, дивитись природу, вона неймовірна. А, періодично можна загорати, засмагати. А, Коли нема вітру, це можна піти на пляж, позасмагати. Город не вмирає.
Позасмагати навіть?
Так, так, так. А, Ми, ми, ми вдягали шорти, ми вдягали топіки і засмагали там приблизно а, з дванадцятої до другої.
Круто. Я бачив навіть таких crazy people, які е, навіть е, купались в в січні.
Купались. Так, так, так. Ну, це при- це, так, так, так.
Вони якісь скажені. Але е, якщо вони приїхали з, е, навіть з України, де дуже м, холодна зима, е, то для них.
Приїжджі, приїжджі. Е, Температура е, узимку була е, води, температура води узимку була плюс сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять градусів.
А, навіть так. То це
Так, е, тобто я пам'ятаю, коли а, десь е, кінець е, грудня я е, думаю, зможу чи не зможу. Дивлюсь температуру, думаю, ні, вісімнадцять градусів то за мене е, ні, too much.
дуже круто.
Я, я, я б не змогла.
Дуже круто.
Але поступай.
Е, Я, я навіть ем, е, е, можу собі уявити, е, в мене такий самий е, комплекс. Е, зараз же ж будують все, всю інфраструктуру в комплексах, тобто басейни, тренажерні зали, хамами, сауни. Тобто взимку альтернатива м, пляжу, альтернатива морю — це к- криті басейни, сауни, хамами.
Звісно. Критий басейн, хамам.
Тобто е, е, це є м, не прям в кожної, е, в кожному комплексі, але по більшій.
Так, так. В більшій мірі так, так.
Що з- е, з- коїться з цінами на оренду житла е, в несезон, тобто взимку?
Взимку. Ціни, звісно, взимку падають, вони нижче приблизно в півтори рази. Орендна плата виходить нижче, але опалення буде трохи вище. Тому
Тобто комунальні будуть е, більші.
е, більше, але це не суттєво. Це не суттєво.
До речі, е, стосовно опалення та гарячої води, е, влітку е, тут є багато навіть нових комплексів, е, де гаряча вода е, подається з бочки, яка розташована на даху.
Так, так, так. Так.
Вона нагрівається е, від сонця, та в тебе є гаряча вода.
Нагрівається від сонця. Так.
Взимку бочка не нагрівається, е, тому є такі бойлери, е, які жруть цю електроенергію, і тому комунальні е, трішечки зростають. Але якщо розуміти, що ціна на саму ор- оренду буде нижча, то воно компенсує.
Значно нижче.
А, значно.
Зна- Значно нижче, тому це, це, це економія.
Тобто є сенс, тобто є сенс приїжджати сюди взимку, є чим зайнятися.
Звісно, звісно, є, звісно, треба. А це вітамін Д, це а, сезонні фрукти, овочі.
О, до речі, вітаміни.
До речі.
Вітаміни. Що з вітамінами?
Вітаміни, що з вітамінами?
<laughs> Що з овочами, що з фруктами?
А, ми а, узимку полюбляли їсти полуницю.
Взимку полуниця.
Так, тобто з, де, е, з Здесь. <laughs> Підпис десь і підпис десь.
Тут. Тут.
Взимку е, сезонні фрукти які? А, полуниця, е, мандарин, апельсин, грейпфрут, банан. Це а, ціл, ці, ці, цілий рік, цілий рік з полуницею, з бананом, так.
Тобто я можу в грудні йти з бананом.
То есть, тобто а, весь рік йде е, сезон, а, поті- потім ще сезон, ще сезон.
Шикарно.
Тобто а, один фрукт е, дає плоди декілька раз на рік.
Вау.
Тобто полуницю ми покупали десь е, сорок п'ять лір. А це у нас курс був один к двом, тобто десь дев'яносто гривень у січні полуниця.
Полуниця у січні.
Да, да, да. Так.
От і думайте, їхати сюди взимку чи не їхати.
Їхати, їхати.
Е, що скажеш? Рекомендуєш?
Я рекомендую.
Е, як, як би тобі ем, прийшло, е, довелось обирати е, відпочинок в Туреччині взимку чи влітку?
Так.
Е, де буде перевага, на твій погляд?
Е, В мене не буде переваги, тому що а, я спеку переношу нормально.
Ага, ти не я.
А деякі люди е, просто хочуть втікти. А ті, хто хоче втекти, вин- вони можуть мігрувати у самій Туреччині. Тобто, якщо в Аланії е, плюс тридцять п'ять, то в Стамбулі буде плюс двадцять вісім, або там в Анкарі, або а, у другому місті. Тобто, м, навіть узимку, якщо ми е, в Аланії, ми на південному узбережжі.
Угу.
Е, Тут е, максимальна вища температура взимку.
Угу.
Тобто, якщо я хочу сніг, я їду в Даврас, я їду в Кайсері, я е, займаюся горнолижним спортом. А, в Туреччині це дуже багато горнолижних.
В Туреччині. Я, я чув, що є е, десь поблизу Анталії декілька курортів.
Так. Є, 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 є.
Е, тобто взимку можна з- спокійно поїхати, покататись на лижах. Е,
Звісно, Поз- позасмагати, покататись на лижах, це екотуризм.
Luxury відпочинок, я тобі скажу. Е, До речі, повертаючись до цін, е, є такий, є такі програми, деякі готелі таке роблять для туристів з Європи. Е, В Європі дуже-дуже-дуже великі ціни на комунальні послуги.
Так.
Тому е, готелі пропонують для пенсіонерів по більшій степені е, приїжджі- приїжджати сюди взимку, е, і їм це виходить дешевше орендувати тут готель з е, їжею, ніж е, оплачувати комунальні в себе е, в Германії чи, чи десь в Європі навіть.
Дешевше, чим. Так, так, так. В Україні, так, так.
Тому так, welcome to Аланія. Навіть взимку тут є чим займатись, є що м, їсти, є куди поїхати, є де купатись, навіть засмагати.
Так. Навіть засмагати.
Тобто залишаємось.
Так.
Дякую тобі за цей підкаст. З вами побачимось в наступному. Вон- Він теж буде дуже корисний. І, як то кажуть, підписуйтесь на наші соцмережі. Одна з них ось тут, інші під цим відео. Пока!